Всім привіт! Мене звати Олександр і запрошую вас на щотижневий випуск ігрових новин, який ви можете побачити щоп'ятниці. На минулому тижні, варто зауважити, цього дайджесту не було, проте ми поговорили про майбутнє Xbox, яким його бачить Філ Спенсер тощо. Тому залітайте. А згодом вийшло і відео з першими враженнями від Deep Rock Galactic Survivor, тому чекаю вас на обох цих відео. А ми хочі ж давайте починати із бліц новин. Поїхали! Класичні ігри нульових, а саме Battlefront та Battlefront два, незабаром отримають перевидання та побачать світ вже дуже скоро, а саме чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Олдам приготувати носовички, буде дуже круто. Ух, я вже приготувався. Це таки стало офіційною інформацією, і Microsoft це підтвердили. Hi-Fi Rush, Grounded, Sea of Thieves і Pentiment не будуть більше ексклюзивами боксу і завітають до інших платформ. Гра Helldivers два продовжує встановлювати рекорди. Наразі в неї грає одночасно більше ніж чотириста тисяч гравців, що для Sony є абсолютним рекордом. Цей факт не може не тішити видавця, можливо, ексклюзивів на релізі тепер стане менше. Знову почали мережею ширитися різноманітні інсайди стосовно майбутньої PlayStation п'ять Pro. По-перше, цю консоль готують до майбутніх релізів, як з боку видавця, так і, безперечно, до джі ті ей шість. По-друге, вихід цієї консолі може відбутися у другій половині дві тисячі двадцять четвертого року. Sega продовжує перевипускати свої старенькі ігри на новий лад. Таким чином, стало відомо у дві тисячі двадцять другому році, що на нас чекатиме Crazy Taxi. І ось на минулому тижні ми взагалі дізналися, що цей проєкт буде трипл ей грою. Досить хороші новини для фанатів Зоряних війн, адже подейкують, що новою грою про Мандалорця будуть займатися Respawn Entertainment, ті самі хлопці та дівчата, які спроможні зробити дуже крутий шутер від першої особи, особливо враховуючи, про кого вони будуть робити гру. Якщо когось цікавить новенький ігровий П К або комплектуючі, то можу порекомендувати магазин Телемарт, в якому я особисто собі купляв комп'ютер для монтажу та ігор на максимальних налаштуваннях, і з обома цими задачами новий П К впорався. Адже серія Evolve, яка є, це сучасні та потужні компи, які впораються із усіма завданнями, причому маючи різну ціну. Окрім того, можете придбати окремо комплектуючі та величезну кількість інших девайсів. Плюсом до всього ви можете приносити своє старе залізо та обміняти його на нове, що досить вигідно. Якщо цікаво, посилання на крамницю я залишу в описі. Там круто. Екранізація ігор – це круто, проте круто тільки в тому випадку, коли фільм на релізі дійсно класний. Але подібна тенденція починає набирати обертів. Стало відомо, що розробники Deep Rock Galactic розмірковують над екранізацією. До слова, перші враження від нової гри у цій серії, а саме Survivor, ви можете знайти на каналі.
Nintendo Switch два або якась інша назва, хоча я схиляюся саме до першої, може побачити світ у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це почали говорити такі портали, як V G C та Eurogamer, посилаючись на власні джерела. Відбувся реліз гри під назвою Garden Life A Cozy Simulator. Якщо простими словами описувати проєкт, то це Stardew Valley тільки з поліпшеною графікою. І вона насправді дуже крутезна. У грі вам доведеться доглядати за садом та вирощувати різноманітні квіти та культури. До релізу на PlayStation п'ять готується Forever Skies, ще один виживастик, в якому гравець опиняється у постапокаліптичному світі та подорожуватиме дахами місцевих хмарочосів, досліджуючи невідоме. Гра досить крутезна. Відбувся реліз гри під назвою Deep Rock Galactic Survivor, яка цілком вирішила змінити жанр та вид камери, тому проєкт просто не впізнати. Проте він виявився дуже класним, цікавим та глибоким з геймплейної точки зору. Якщо що, перші враження є на каналі, можете подивитися. До Fortnite таки завітали черепашки-ніндзя, про що сповістив тематичний трейлер, який можна побачити. Що ж, у Fortnite і так досить багато персонажів, тепер їх буде значно більше. Nintendo продемонстрували гравцям дуже милу гру під назвою Another Crab's Treasure, в якій вам доведеться керувати крабом та вирушати у неймовірні пригоди підводним світом. Виглядає по-дитячому наївно, проте цікаво. Гра Small Land Survive the Wilds врешті-решт спромоглася полишити дочасний доступ крамниці Steam та отримати повноцінний реліз. Досить крутий виживач із незвичайним цікавим всесвітом. Розробники Palworld вирішили поділитися гарною новиною із спільнотою, адже за перший місяць після релізу в гру зіграло більше двадцяти п'яти мільйонів гравців. Результат крутий, проте онлайн починає потроху падати. На жаль, для багатьох, симулятор управління в'язницею вирішили відкласти на сьоме травня дві тисячі двадцять четвертого року. Причиною називають той факт, що розробникам потрібно трохи більше часу, аби поліпшити проєкт. двадцять другого лютого відбувся реліз гри під назвою Pacific Drive. Саме її я й назвав «Сталкер на колесах». Адже гра неймовірно схожа на нашу улюблену франшизу, тільки до геймплею концептуально підійшли під геть іншим кутом. Причому побачив світ проєкт не у дочасному доступі, як це полюбляють робити виживачі, а повноцінний такий реліз. Гравцеві доведеться подорожувати місцевою олімпійською зоною відчуження, проте робити це доведеться не одинадцятим номером, а завдяки своєму автомобілю, який ви в змозі ремонтувати за потреби та навіть кастомізувати. І варіантів кастомізації дуже і дуже багато. Загалом цей проєкт виглядає неймовірно круто, і здається, що дві тисячі двадцять четвертий рік пройде під прапором ігор-виживачів, адже їх вже вийшло дуже багато і дуже хорошої якості з різноманітним підходом як до геймплею, так і до світу, в якому будуть розгортатися події. До слова, якщо вам цікаво, я можу зробити окреме відео про цю гру. Просто напишіть про це у коментарі, аби я побачив вашу зацікавленість.
З'явилися різноманітні дані, які вказують на те, що у розробників Shatterline у студії Fraglab величезні проблеми. Нагадаю вам, що вони створили український free-to-play шутер від першої особи під назвою Shatterline, який був доволі хорошої якості. Я про нього створив свого часу відео, і на релізі доволі хороші механіки, графіка та динамічний геймплей спромоглися привернути увагу більше ніж двадцяти тисяч гравців з усього світу. Проте з плином часу гра втрачала гравців, якихось серйозних оновлень не було, і наразі маємо ситуацію, коли у студії відбуваються значні скорочення і вони втратили фінансування. Подейкують, що багато співробітників вже втратили роботу і багато ще втратять. Досить велика проблема, яка може за собою притягнути закриття гри Shatterline, яка мала досить крутий старт на релізі. На жаль, але таке в ігровій індустрії відбувається. Побажаємо швидшого вирішення проблем у Fraglab і сподіваємося, що гра і надалі буде жити, отримувати оновлення та привертати величезну кількість гравців. Skull and Bones врешті-решт побачила світ. Реліз відбувся, можемо тільки привітати Ubisoft. Проте вони спромоглися висвітити напрямок, про який не варто забувати при розробці гри. Це робота з аудиторією. Наразі новий старий проєкт Юбіків на метакритиці отримав просто розгромні оцінки саме від гравців. І знаєте, це не зовсім пов'язано із тим, що гра повинна отримати нуль, тому що вона просто провальна. Насправді в ній є досить багато хороших моментів. Так, вони не можуть перекрити всього іншого, проте та ж графіка, ну об'єктивно, дуже красива. Проте подібні оцінки – це реакція спільноти на саму Ubisoft, яка останнім часом додавала багато мікротранзакцій до своїх ігор, розповідала, що Skull and Bones – це взагалі чотири ей проєкт і так далі. Щось подібне було і з Warcraft Reforged. Тому це приклад того, що гравців потрібно враховувати. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати цей контент та поліпшувати його. Дякую вам. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Ваша підтримка дуже вагома і стабільна. Я вам щиро вдячний, ви круті. Плюс подяка всім за донати. Проте, любі глядачі, підтримуйте, якщо є така можливість. Першочергово підтримуйте зе ес у. Також є ще дещо. Наші хлопці, розвідрота шістдесятої бригади, виконує складні завдання на Лиманському напрямку. Їм потрібен прилад нічного бачення. Це дуже важлива річ. Посилання на банку я залишу в описі. Дякую абсолютно всім, хто донатить і хто ні. Адже окрім донату, ваш перегляд та лайк допомагають просувати відео та популяризувати це. Всім дякую. Збірник Batman Arkham Collection можна купити за сто дванадцять гривень. Injustice два Legendary Edition коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень. Lego Batman Trilogy можна придбати за п'ятдесят сім гривень. Anno тисяча вісімсот продають за двісті двадцять вісім гривень. Far Cry шість можна додати до бібліотеки за двісті двадцять вісім гривень. Riders Republic можна купити за двісті сімнадцять гривень. Slavic Punk Old Timer коштує триста тридцять дев'ять гривень. джі ті ей п'ять можна придбати за триста тринадцять гривень. Ghost Recon Breakpoint продають за сто вісімдесят три гривні. The Division два можна додати до бібліотеки за сто тридцять сім гривень. A Way Out можна купити за двісті дев'ять гривень. Metro Exodus коштує сто сорок дві гривні. Need for Speed Heat можна придбати за сто дев'ять гривень.
Crysis Remastered Trilogy продають за п'ятсот дев'яносто чотири гривні. Horizon Forbidden West можна додати до бібліотеки за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. На цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Сподіваюся, ключик до гри ви знайшли. Тому пишіть, який проєкт на вас чекав у коментарі. А ми побачимось у нових відео.